Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. І я відразу можу сказати, що треба тут процитувати таку прислів'я наших палких друзів росіян: «Нет худа, худа без добра». Мене нема зараз в Києві, і якби я був в Києві, я б це не говорив, тому що, як і половину Києва, у мене нема води, немає електрики, відповідно, немає інтернету, нічого немає, але я знаходжусь далеко, тисяча вісімсот кілометрів від, від Києва. На Середземному морі, відразу можу сказати, я п'ять років не мав відпустки, тепер я вирішив пару тижнів все ж таки відпочити, але в цей момент, ну, якби Путін завжди знає, що мене нема десь, і тоді він починає туди дуже сильно спрямовувати свої ракети. Ну, це така саркастична іронія. Але новина, зараз буде така новина, не навіть не новина, а така, такі роздуми, знов-таки нет худа без добра. Що я маю на увазі? Я маю на увазі і якраз сьогоднішнє бомбардування, і продовження війни з боку Російської Федерації, продовження агресії, продовження е, таких кримінальних, кримінальної поведінки. І, е, і, і тепер ми вже знаємо, що, мабуть, відкладається зустріч або скасовується Трампа і Путіна. Чому скасовується? Тому що Путін безкомпромісний, у нього нема компромісу, він стоїть на той, на тій же самій точці, що і, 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 і раніше стояв, і в двадцять другому, і в двадцять першому, і в двадцятому, і в п'ятнадцятому, і в десятому. Тобто це точка зору, що Україна не має існувати в принципі. Ну і це жахливо, тому що продовжується війна, гинуть люди, але це не жахливо з точки зору, коли вже всі країни так чи інакше за припинення війни. Європа за припинення, Трамп щось намагається, Китай не був би проти принаймні. І тоді виникає питання про безкомпромісність. Компроміс – це природа цивілізації. Безкомпромісність – це коли моє плем'я і ваше, і я вас просто знищив, просто вбив всіх, і нема компромісу, все, я паную на вашій землі, я, я гвалтую ваших дружин, я вбиваю ваших старших і дітей, я, все нормально, у мене хороше життя. А людство прийшло до висновку, що треба все ж таки якісь компроміси мати. Тоді виникає питання, Російська Федерація здатна на компроміси? От у мене нема такого враження. Чому? Тому що ми колись говорили, що якщо у вас в вашій історії, в вашому досвіді нема певних дій, то ви не можете ці дії із голови якось витягнути.
Ну, якщо ви бігаєте на... Ви бігун, ви біжите на десять тисяч, десять тисяч метрів, все гаразд. Якщо вам поставити сто метрів, ви ж ніби бігуни, ви біжите, і там біжите, і тут, але у вас нема досвіду, як мають працювати ваші м'язи, як має працювати ваш розум, як ваша е, система обігу крові, як ваша... Оце все, лімфа, як працює, все, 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 все. І ви не зможете, у вас не вийде. Російська Федерація – це природня відсутність компромісів. А від початку, від того моменту, як вважається, що Андрій Боголюбський – це початок абсолютної монархії. Да, і, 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 чому? Він у, з, з, знищив віче. Віче – це компроміс. Віче, тобто зібрання людей, тобто якби парламент, ну, умовний, да? Збирається, і він каже, я хочу отак робити. А парламент каже, слухай, ми теж, ми ж теж, ми ж теж патріоти, ми ж за тебе. Давай от трошки сюди, не так прямо, а от трошки сюди. І Боголюбському, і взагалі русським, російським царям, руським царям це ніколи не подобалось. Я сказав, куди йти, от туди йдемо, все, кінець, ніяких дискусій. Тому ця безкомпромісність існувала. Потім Іван четвертий Грозний знищив, що він знищив? Новгород і Псков. Чому? Тому що там було віче. І там теж без, безкомпромісність не проходила. Віче спочатку між собою скубеться, куди йти, що робити. Потім приходить князь, каже, от сюди, а віче каже, а ми думаємо, що трошки сюди. Він поступається, вони поступаються, вони десь перемагають він, і вони спільно виробляють, куди йти. А потім вже прекрасний Петро Перший, але давайте згадаємо нещодавне, сторічної давнини, дев'яносторічної, вісімдесятирічної давнини Сталін. Коли Сталін когось хотів вихвалити, сказати молодець, він казав безкомпромісний борець за ідеали робочого класа. Безкомпромісний. В той час, коли весь світ намагався знаходити компроміси, навіть якщо ми згадаємо погані сторінки двадцятого сторіччя, змова в Мюнхені, коли фактично віддали частину Чехословаччини Гітлеру, всі і французи, і англійці, і італійці, ну італійці там теж були фашисти, вони казали, давай компроміс, давай, ми тобі щось віддамо трошечки, але потім буде мир, все, ми, це ціна миру, віддача частини е, чехословацької території.
І всі підписалися, і Гітлер підписався, і Чемберлен підписався, і Даладьє підписався, і всі підписалися, а потім Гітлер надурив і безкомпромісно пішов вперед проти Європи, проти Росії, ну, Радянського Союзу і так далі, і тому подібне. Так і тут. Трамп постійно хоче компроміс. Окей, давайте так, давайте зустрінемося, давайте про щось домовимося. Путін стоїть, і це вже офіційна позиція Державного департаменту Сполучених Штатів, що Росія стоїть там, де вона стояла в двадцять другому році. Ніяких компромісів. Нічого абсолютно. Вже всі кажуть, окей, давайте на лінії зіткнення сьогоднішнього, все. Нет. Дайте нам це ще, це ще, це. Ти, сука, не можеш виграти на полі бою, так ти хочеш дипломатичний, в дипломатичний спосіб забрати те, що у тебе не вийшло за допомогою військ і вбивств. І я думаю, що це погано на сьогоднішній день, але це прекрасно, тому що мені здається, мені здається, я хочу в це вірити, що Трамп, який має шалену пиху, який має шалену таку я, таке я величезне, таке гіпертрофоване, а його все дурить і дурить, і дурить, і дурить, і рано чи пізно, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зврочити, і Трамп зрозуміє, хто такий Путін, і, і зрозуміє, що таке безкомпромісність. Трамп бізнесмен. Бізнесмен, бізнес – це компроміс. Це, а давай подумаємо про ціну. Скільки я маю платити, скільки ти? Давай подумаємо, я трошки менше. Ні, ну давай так. Давай ти за ціну, але у тебе є там бруківка, яку можна купити дешевше. Давай, давай тут. Тобто це постійні, постійні переговори, постійні компроміси. Путін не здатен на це, Росія не здатна на це і не буде здатна, тьфу-тьфу-тьфу, я сподіваюся, знов таки не наврочити, тому що тисячу років в Росії, Росія базувалась. Всі підмурки Росії – це безкомпромісність, товариші. І тому я сподіваюся, що у них не буде зараз компромісу, і тоді весь світ, і так званий Південь, і, і Сполучені Штати, і навіть Китай скаже, ну, ну коли нема компромісу, подивіться навколо себе. Зараз Китай з Америкою сваряться, але постійно йдуть переговори. Постійно ці мита запроваджували, не запроваджували, сто відсотків, п'ятсот, двадцять п'ять. І постійно йдуть переговори. Американці десь там в Європі зустрічаються з китайцями, китайці з американцями, так давайте так, а може так, а може так, а може тут, а може тут. Ні, це не, не російський шлях. Тому всі хочуть мати компроміс. І заради компромісу готові на, на закінчення війни. І українці, і український президент хочуть забрати всі землі назад українські. Але окей, давайте підемо на компроміс, зупинимося тут. А далі будемо розмовляти.
Хто проти? Ті, у кого нема жодного досвіду працювати на компроміс і на замирення. А є тільки один досвід. Безкомпромісність, як учив нас товариш Сталін. Дякую за увагу. На все добре. З вами був Микола Вересень. Сподіваюся, що ми подолаємо і е, сьогоднішні нічні жахи. І, ну, коротше, нічого нового ми про Росію за сьогоднішню ніч не дізналися. І, на жаль, таке враження, що і не дізнаємося в ближчий час. На все добре, пані і панове.